We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Пішла на двір. Тут так гарно. Отож, вчора ввечері ми були у двоюрідного брата мого чоловіка. Ось, мали таке собі невелике також посі... посиденьки, таке свято. Вони запросили пастора, він сказав там декілька слів. Ось, співали. Ну, коротше, все інше. Ввечері були салюти. Ось.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now
Kongoi we lagokchok. Kongoi akobo chomyet. Kongoi akobo chomyet.
А сьогодні зранку ми йдемо до дідуся мого чоловіка. Буде там дідусь, батьки, потім внуки і вже правнуки. Вже у нього дуже багато правнуків. І от вся сім'я збирається, хоче зібратися разом. Так сонце світить. Будемо святкувати Різдво. Я вперше побуду на африканському Різдву, і ну, ви бачите, яка, в принципі, погода, дуже гарне сонечко там. Для мене, звичайно, атмосфера і такий якийсь настрій, і, і все навколо, воно не різдвяне, не новорічне. Але подивимося, як буде, як вони святкують Різдво, як це все там відбувається. В принципі, це цікаво. Ось, подивимось.
Ми, ми
Baridi. Wewe. Aya, wewe umepata namba bado? Aya, aya, anza one.
Після обіду ми зібралися всі разом на площадці для того, щоб зіграти в гру.
Ми граємо в гру. Граємо в гру.
Ми поділилися на п'ять команд, обрали капітана команди, назвали нашу команду, обрали кричалку і змагалися між собою.
Achia.
Ngoja. Contestants.
Wame exchange, si fair. Hakuna ku exchange dad. Wenye walikuja wanafaa.
Eh, kakere akine kounotok is. Eh, amu kuna ma
Record in slow mo. Actually, no, just record. Wakigo.
Is another chair. Another chair. Four.
Zero zero one. Zero zero one. Zero zero one. Zero zero one.
Hey, follow the leader, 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 follow the leader. Hey! Follow the leader, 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 follow the leader. Yeah! Follow the leader, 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 follow the leader. Hey! Follow the leader, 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 follow the leader. Yeah! Yeah!
Так, ми закінчили з іграми, я вклалася малого спати, він тільки заснув, передягнулася в штани і зараз вдіну кофту, тому що холодно, дуже холодно ввечері і вночі особливо. Ми дуже класно е- багато грали в ігри, і знаєте, вони такі е- ну, голосливі. Знаю, чи це всі кенійці так, чи це саме сім'я мого чоловіка. Я просто провіряю, чи вони не проснувся. Вони дуже голосливі, і якщо там, наприклад, є якісь, вони грають, да, то хто перший, хто другий, хто третій, хто п'ятий, було п'ять команд, і вони починають так: ні, ми виграли, ми виграли, вони прям, знаєте, такі голосні, наче вони сваряться один з одним, але насправді це, ну, з такою якоюсь любов'ю, так вони покричали, покричали, закінчили. І навіть ми грали у такий, типу, як спорчений телефон, і було це все мовою свахілі. І наша команда, там, я не пам'ятаю, зайняла в друге, в вроді друге місце, місце, а мій чоловік був в іншій команді. Він приходить і каже, як це Мар'яна могла вам сказати мовою свахілі, якщо вона не знає свахілі? Я почала йому доказувати, що вони мені перекладали, я говорила англійською, потім вони переклали наступної, наступній людині, хоча, ну, там було трошки не так, ми мухлювали, якщо чесно признатися. Ось, і він почав, і просто вся сім'я почала, ні, вони мають все, вони не виграли. Наша команда почала на них там, типа, ні, все було правильно. Я їм доказую, що вони мені перекладали. <laughs> І я потім вже в кінці кажу, так, все, ми з тобою поговоримо вдома. Ось, і це все, але це все було на такому позитиві, наче всі такі говорять, наче щось там відбувається, наче зараз битися почнуть. Але, але в результаті просто це все відбувається з якоюсь такою любов'ю, з таким позитивним, з такою віддачею, таке відчуття, от наче вони на тебе кричать з усією любов'ю, і воно просто... Це було так смішно і класно, і, і ну, коротше, мені справді сподобалося. Я згадала навіть якісь свої молоді роки, коли ми там колись їздили зі своїми друзями, там в церкві у нас були якісь молодіжки. Ось, тому дуже класно, мені сподобалося, зараз чекаємо ще наступне.
Hivyo hivyo ndio wakuwe captured. Nangojea baraka zangu.
Wewe.
Eh, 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 eh.
Rewind, eh?
Woo, ooh, ooh.
Bado kuna chai.
Eh. Eh.
Після того, як ми посиділи біля костра, ми ще зустрілися, так у нас була така неформальна зустріч двоюрідних братів і сестер такого молодого покоління. Просто зібралися, поговорили про плани на наступний рік і взагалі про все таке. Класно посиділи. Звичайно, що була вечеря, і вечеря була дуже смачнюща. Я пожалкувала, що нас дуже багато, я не можу з'їсти все. Я дізналася, що вони наймають людину, яка готує протягом цих днів, тому що вони хочуть мати ось такий відпочинок, такий релакс для всіх, а не тільки, да, для, для тієї частини населення, <laughs> яка не готує. Ось тому вони вирішили, щоб краще, щоб завжди була свіжа їжа на сніданок, обід і вечерю.
Щоб прийшла людина, яка просто буде готувати. Тому я вважаю, що це, в принципі, дуже навіть класно, адже свята мають бути святами для всіх, чи не так? Ну і вже після вечері ми ще повечеряли, попили чай, знову ж таки поспілкувалися. Е, і ми поїхали додому. Деякі родичі залишилися ночувати там, але так як це не було місця для всіх прям, то ми вирішили нашою маленькою сім'єю поїхати назад у місто. Ось так проходить у них Різдво. Пишіть у коментарях, чи вам сподобалося. Звичайно, не забудьте підписатися. Ну і що ж, до нових зустрічей!